Бачите, що робить? Це там на вікні на західній частині сонця. То ввечері такі промені кидає класні по, по приміщенні. Що йой-йой. А я Вадим, і я займаюся художнім склом і вітражними композиціями. Беремо два цих елементи скла, червоний з білим, і будемо робити ангела. Для того, щоб створити дану річ в об'ємі, треба намалювати, яка вона має бути. Вирізаємо такі елементи. Своєрідне лекала називається, та? Обводимо. У нас є форма, яку маємо вирізати. Скоріз, який е, має таку олівцеподібну форму. На його закінченні є певний алмазний кружок. Дуже гарно а, розправляється зі склом. Навіть почуєте, як підтріскує це скло, коли його розрізаєш. Така класна штукенція. Гарно його під легеньким нажиманням обламує. І воно має таку лінію класненьку. І, звичайно, треба буде трішки обшліфувати, бо вона гострувата доволі, але, ну, принаймні, надто порізати з неї не поріжешся. Зараз він повністю обшліфований, має матові вже таку приємність. Це робиться ще плюс для того, щоб от коли ми будемо використовувати зараз цю фолію, для того, щоб це обмотати по краях, ця фолія краще чіпляється, коли є ця матова вже грань гарна. Зараз я от чуть-чуть обмотаю. Ми обмотаємо цю фолію, щоб формувати оце мідно, мідне бокове покриття. Для того, щоб потім, коли будемо паяти, є от така штука, як припій, він буде потім вже формувати наш, наш оцей шовчик, який, власне, з'єднує ці всі елементи докупи. Легенько зараз прихвачую, щоб вони не розвалилися. Потім вже пропаяється повноцінно. Тут один друг десь там закупляє зараз елементи до дронів, то кажу, то принось, будемо паяти. Не тільки вітражі, а й дрони. Я в своїй студії реалізовую різні проекти, вони бувають супермаленькі, дрібні, якісь елементи для інтер'єру, так і подібні великі. І, до речі, цей проект він зреалізований вже на, на відсотки, певно, шістдесят в, поруч з містом Луцьком. Це на наше кладовище Гараджинське. Якраз збудований вже храм, він всередині внутрішньо вже завершили майже всі роботи. Для мене особисто є дуже таким трепетним і важливим, напевно, в реалізації даного проекту, що він знаходиться прямо на алеї Героїв України. Коли процес відбувався монтування перед Новим роком, бо ти коли стоїш в вікні, і ти вікно прикриваєш тими вітражами, через які видно місця спочинку наших героїв.
Якось навіть словами не то не віддати. Це основа, на яку викладається вже вирізане це скло, яке що ми от, власне, беремо в матеріалі, робимо з таких дрібних елементів. Вони сюди от викладаються по своїх відтінках, номеруються, щоб їх не згубити. А потім, відповідно, вже ці нумерації, по цій нумерації далі формується ця вся композиція. Вирізається, обшліфовується, мотається, спаюється, і вже потім тоді один до одного піднімаєш готовий виріб і везеш монтувати. Є художня наша основна маса, яка виглядає в форматі листів скла кольорового. Колись в Україні теж виготовляли вітражне скло, воно переважно було такого переважно бляшкового формату, прозоре. І різних тих відтінків там достатньо було, але, ну, на жаль, ті заводи втратили свої потужності. Використовуються виробників переважно зі Штатів, є, звичайно, Китай. Цей відтінок скла червоний. А при виготовленні даного відтінку скла застосовуються оксиди золота. Ну, само собою, можете тільки здогадуватися, яке воно вартує. <laughs> п'ятсот доларів за квадратний метр. Покажу вам одну з найдеталізованіших композицій, яку я творив. Це були двері в інтер'єрі. Вони мали три з половиною тисячі деталей в своїй композиції. Вона два з половиною на два з половиною метри має по об'єму, типу, і тут є три з половиною тисячі деталей. Тут вона більш на просвіт. Ну, єдине фото повністю не передасть тої ажурності, масштабів самої композиції. Найкропіткіша робота це була. Вона не була складна. Ну, складних робіт, вони всі складні. Тобто не існує такого поняття, бо а, дуже часто, коли люди приходять, навіть особливо на майстер-клас, коли хто не дотикається, в принципі, там, до вітража, вони знають, що таке вітраж, що воно таке існує. А коли починають відчувати і розуміти, наскільки це складна, кропітка річ в процесі терпеливості і того всидчивості своєрідної. Ще одну штукенцію класно попала в увагу нашу. Є звичайна пляшка. Коли пляшку можна викинути в смітник, з цієї пляшки можна зробити класний засіб, який ще не тільки просто як стакан, а якийсь певний елемент з пам'яттю, з декором, з якимись написами. Там, не забудь випити води, не забудь там ще якусь річ зробити. І в процесі таких класних штукенцій можна розробляти навіть там з кришкою там, річ, де зберігати там якісь спеції, там, а, можливо, чай, можливо, каву. Коли от, власне, ми там навіть ті самі пляшки там обробляли, до мене звернувся один класний чоловік. Зайшли класні отакі раритетні пляшки в честь дев'ятисотріччя міста Луцька, вони ще, правда, радянські аж, але ну, дуже цікаві, дуже прикольні. І тут навіть теж такі елементи вежі знаходяться, і дуже прикольна річ. Я собі залишив на, на згадку. Чуємо характерний звук.
Робимо легенький струмінь вогню, тоненький. І прогріваємо елемент, прорізаний в пляшці. Легенько прогріваємо. Ще можна використовувати вольфрамову нитку. Достає. Я вже трохи перетримав. Все, отака штука. Пиу. Пиу. А по мілілітрах в районі двісті п'ятдесят — триста. Стакан можна оздобити класним логотипом будь-яким. Вже, певно, добрих, добрих, певно, з пів тисячі вже стаканів, певно, йшло.